Так, колеги, трошечки поговоримо про личинку воскової молі і настоянку безпосередньо підмору бджіл. Е, я вам не буду давати ніяких рецептів, хочу таке оглядовеньке відео зробити. Хочете слухайте, хочете слухайте і наси-, насичуйтеся корисною інформацією. Давайте почнемо з екстракту личинки воскової молі. Є дуже багато різних речей. Наприклад, дуже популярна річ від личинки воскової молі – це її продукти життєдіяльності, але про них ми сьогодні не говоримо. Тому не путаємо продукти життєдіяльності личинки воскової молі і сама личинка воскової молі безпосередньо. Значить, роблять е- цей екстракт або екстракт з личинки воскової молі дуже просто е- для тих, хто вміє це робити. Але дуже складно для тих, хто тільки починає вчитися цьому. Тому що є багато нюансів. Наприклад, ми не можемо використовувати личинку, яка більше там п'яти сантиметрів. Е, чому? Тому що в тій личинці вже немає того ферменту, який би допомагав безпосередньо, е, допомагав, е, для лікування або для вашого здоров'я. Що таке фермент личинки воскової молі? Є такий фермент, називається цераза. Цераза. Запам'ятайте, як церата, тільки цераза. От вам буде дуже гарна асоціація. І от цераза – це і є той фермент, який є основним, е, в восковій молі. І от той фермент, е, він має здатність розчиняти оболонку, воскову оболонку, е, і допомагає в лікуванні розчиняти оболонку тих мікроорганізмів, які безпосередньо шкодять для людини. Давайте зачитаю літературне визначення або, скажімо так, наукове визначення, що таке личинка воскової молі. Великий біогенний стимулятор. Вона має особливий обмін речовин та білково-ліпідний комплекс. Біологічно активні сполуки, які забезпечують відновлення пошкоджених оболонок клітин, попередження, попереджують виникнення аутоімунних захворювань. Ще наприкінці дев'ятнадцятого століття академік Мечников, проводячи пошук коштів на лікування безпосередньо туберкульозу або хворих на туберкульоз, встановив, що екстракт личинки воскової молі лікує туберкульоз. Дозвольте, я вам поясню коротко, як же ж він справляється з туберкульозом. Тому що є оцей фермент цераза, а сама е, паличка туберкульозу, вона має отаку оболонку тверду, в яку дуже складно проникнути якимось ліком або її зруйнувати. А от фермент цераза руйнує, розбиває ту оболонку, і паличка гине. Тому екстракт личинки воскової молі має ось цю таку чудодійну, скажімо, силу, яку ще дізна-, про яку ще дізнався Мечником. Екстракт личинки воскової молі посилює аеробні процеси у клітинах тварин, наприклад, в аорті, в серці, має виражені кардіозахисні властивості, зниження артеріального тиску на дванадцять-дев'ятнадцять відсотків, поліпшує реологічні властивості крові, мікроциркуляцію, підвищує кількість глікогену в серцевому м'язі. Ну, безпосередньо ці всі вже досліди, про які я вам зараз сказав, вони е, вже робилися в подальшому. Да? Тобто постійно продукти е, бджільництва або продукти, які дотичні до бджільництва, які мають якісь лікувальні властивості, постійно в лабораторіях досліджуються тими чи іншими аспірантами, академіками, науковцями, просто лаборантами, встановлюються властивості і так далі. Дуже часто це випадкове відкриття. Ну, от за, за екстракт личинки воскової молі це не випадкове відкриття. Тому от так, коротка інформація. В якій же ж формі ви його можете отримати? От така от настоянка екстракту личинки воскової молі. Ну і, наприклад, до, рекомендовано вживати, це вже безпосередньо, що пише сам виробник на упаковці. У випадку інфекційних захворювань, дихальних шляхів, сечево... Е, си, си, <laughs> я запутався трошки, я думаю, мені пробачите. Сечево... Си, що це я сечево та сечево? Сечостатевої системи не можна читати. Сечостатевої системи, шлунково-кишкового тракту, захворювань серцево-судинної системи та інших, сприяє мікроциркуляції крові в крові головного мозку, а в корі, в корі головного мозку, покращує роздуми, здатність до запам'ятовування. Е, дуже дрібненький шрифт, колеги. Просто складно, реально складно читати, отако треба туди вчитуватися. Е, і отак. Ну і давайте склад прочитаємо. сто грам на двадцять грам в екстракту екстрагованої речовини з личинки воскової молі. Тобто, розумієте, да? Сама личинка. Е, ну і вісімдесят грам допоміжних речовин. Ну і так далі. Цінність, ну все, коротше, за Т У тут виготовлено, тут є Т У, все, коротше, як має бути. Коротше, бомба, класно. Тому в такій формі ми можемо придбати екстракт личинки воскової молі. Дивіться, особливо затятим ютуберам, блогерам, зараз я покажу.
Ще піроги.
Хочу сказати, що дуже багато, навіть в цій рецептурі, яка зроблена в цій баночці, є змін, які, наприклад, для вас, ну, невідомі. Да? Тобто, тому що цим займаються інститути дослідженням. І е, коли ми бачимо, що воно в прозорому склі, е, то хочу вам, вас запевнити, що якщо виробник так зафасував, значить так можна. Тому що ви вже про це подумали, я знаю. Е, ну і е, Апіламідан і піроліт. Піроліт. Оце є драже, да? Тобто ми беремо екстракт личинки воскової молі, робимо з нього настоянку або робимо відповідний концентрат, який ми потім можемо додати в харчовий продукт, як добавку використовувати. І от в даному випадку такі от дрожжешки, да, які зроблені з продуктів бджільництва, додається екстракт личинки воскової молі, і він має е, імуностимулюючу дію безпосередньо для ваших дихальних шляхів. Крута річ, да? Тому споживати екстракт личинки воскової молі це може бути корисно і ще й приємно. Скажу вам по секрету. Так, далі. Наповнюємо це відео змістом і інформацією. Е, є ще такий чудодійний, на мій погляд, і мега корисний продукт, який називається безпосередньо підмор, бджолиний підмор. І от тут за бджолиний підмор я вже робив багато відео, ходить дуже багато дискусій. Аничка знов кудись іде, а мені знов за камерою повертайся. Е, значить, є дуже багато дискусій. Яких дискусій? Е, безпосередньо. Е, дивіться, ми робили відео е, в закладі Клопотенка, да, і там показували жарених бджіл. І от почали накинулись, от жарені бджоли, а там офіціантка пояснювала, що жарені бджоли – це ті бджоли, які загинули безпосередньо в вулику весною, і їх використано в безпосередньо е, харчуванні. Е, і пасічники, професійні бджолярі, оті прямо такі от лоби, я їх по-другому не можу назвати, кажуть, та ти, та ти що, та там ліки, та там яди, та там повний капець. Друзі, є кілька видів підмору. Кожен підмор можна використовувати в лікуванні, будь-який. Той, що зимувалий підмор, можна використовувати в лікуванні. Наприклад, з нього можна робити лінімент, з нього можна робити компреси е, і так далі. Все, що для зовнішнього використання. І є підмор літній, так званий літній підмор. Е, що значить літній підмор? Бджоли піддаються евтаназії. Е, тому не потрібно, і це вже, до речі, той літній підмор використовується для внутрішнього споживання. Наприклад, е, оця настоянка виготовлена саме з такого підмору е, бджіл. Але тут гарно, українсько, лаконічно написано настоянка тілець бджіл. Зараз я для вас дам наукове визначення. І коли ми цей, цю настоянку робимо, її можна додати безпосередньо в їжу, або в чай, або ще кудись, і споживати внутрішньо. Тому запам'ятовуємо, що є два основних види підмору. Перший – це літній підмор, який використовуємо, який добуваємо впродовж сезону, наприклад, з вибракованих сімей. В бджільництві є таке поняття, як сім'я трутівка. От та сім'я трутівка, вона дуже часто, ну, бджоли, які не придатні для подальшого розмноження. Що з ними можна зробити? Можна тих бджіл загнати в пакет спеціальним способом, далі <clears throat> його помістити в холодильник, бджола холоднокровна, вона обезрушиться, і таким чином ви її усипляєте. Для бджоли це буде безболісно. Така так звана евтаназія. Або ми можемо використати е, зимувалий підмор, але просто для інших форм препаратів. Е, але і перший, і другий випадок, підмор потрібно якісно просушити, його потрібно якісно обробити і тільки після того вводити е, в якісь безпосередньо препарати. Давайте почитаємо, що нам пише наука.
Підмор – це загиблі природним шляхом бджоли. Звісно, що природним шляхом, окрім випадку евтаназії. Да? Але якщо ми говоримо в цілому за поняття підмор, то саме підмор – це дійсно природнім шляхом. Далі. Дослідження показали, що протягом усього життя тіло бджоли накопичує в собі такі корисні речовини, як нектар, квітковий пилок, віск, бджолина отрута, прополіс, трутневе молочко і так далі. Хітиновий покрив містить гепарин, лізоцим, безпосередньо це ферменти. Саме велика кількість таких корисних продуктів і надає цінності бджолиному підмору. Доступно, якісно і зрозуміло. Да? Тобто накопичення, тобто бджола, я це часто використовую, бджола — це як фільтр. От кажуть, от коли там на полі цвіте там щось, його щось покропили чимось, да? Яка кількість отих от хімічних засобів речовин, яка потрапляє безпосередньо в нектар. В нектарі самому його може бути і багато. Но коли бджола це все пропускає через себе, да, то в меду, вже готовому меду, залишається мало. Тому що нектар – це солодка речовина з квітів бджіл, яка має високий вміст вологи. Це нектар. А от мед – це вже продукт переробки бджолами. Я хочу, щоб ви це розуміли. Це вже той продукт, який бджоли довели до досконалості. Випарили зайву воду, наситили необхідною кількістю діастази, амілази, інвертази і так далі. І законсервували той продукт, який може зберігатися реально без перебільшення тисячоліттями. Тому ми маємо м- підмор. Далі. Абсолютно суха маса порошку підмору, з нього роблять порошок, коли висушують, разом з восковими крихтами містить п'ятдесят чотири відсотки протеїну, двадцять шість відсотків жиру і п'ятнадцять відсотків безазот-, безазотистих екстрактивних речовин, чотири цілих п'ять десятих відсотка золи, макро- та мікроелементи. Е, був такий академік Розанов. Це за його інформацією. Тому е, підмор можемо використовувати по-різному. Е, на сьогоднішній день в Україні проводяться і закупки воскової молі, безпосередньо личинка воскової молі. Е, є певні вимоги, різні компанії по своїх вимогах її морозять і безпосередньо передають на подальше виробництво або підмор. Тому для е, пасічників це доволі таки непоганий варіант дозаробити коштів. Наприклад, весною компанія «Апіпродукт» проводила закупки підмору бджіл, е, і їх цікавлять великі партії, тобто не по пів кілограма, а по там десять-п'ятнадцять кілограм. Е, коли великі пасіки роблять ревізію весняну, в них є велика кількість того підмору. Його потрібно просушити, зробити сухим і відправити. Наприклад, зі своєї пасіки ми також відправляли такий підмор. Тому, колеги, користуйтеся.
Ну, ще тут не так згадано, є, це якщо тут детально розбиратися, є в підморі така речовина, яка називається хітозин. І той хітозин також дуже корисно впливає. І для чого використовують підмор? Переважно використовують для е, нашого опорно-рухового апарату. Спина болить, там суглоби вже хрустять і так далі. Роблять настоянки і багато-багато всього корисно. Якщо вам подобається така рубрика, колеги, напишіть в коментарях «Мені подобається ця рубрика», або просто поставте, хоча б поставте плюс, зробіть якусь зворотню реакцію. І якщо вам це сподобалося, то я вам буду робити по кожному продукту, або більше далі перейдемо в професійну зйомку, тому що зараз у нас не професійна, а аматорська зйомка. Далі проф... перейдемо в професійну зйомку, залучимо велику студію і будемо кожен продукт брати, ставити на стіл, запрошувати фахівців і робити для вас детальний розбір. Це буде корисно як бджолярам, так і буде корисно безпосередньо людям, які хочуть використовувати це в підвищенні свого рівня життя, комфорту е- і імунітету. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре.